Всі, хто в центрі мешкають, напевно, знають дуже добре і цей полупаний парканчик, і цю полупану будівлю, і нічого не міняється дуже давно, а гроші на це виділяються. Вона знову судовий позов. Ага, це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Приїхали ми до Одеської загальноосвітньої школи номер тридцять дев'ять, першого-третього ступенів Одеської міськради Одеської області. Знаходиться школа в стані, ну, школа, да? Бачимо, в якому стані знаходиться. Я б сказала, що це якийсь наркопритон, а не школа. А школу цю, між іншим, ремонтували. За великі гроші ремонтували і наремонтували аж на судову заяву. Давайте почитаємо, поцікавимося. Одеський суд обрав запобіжний захід директору компанії «Таком-Глорія Південь», оскільки підрядник зобов'язався відремонтувати місцеву школу тридцять дев'ять. І, на думку правоохоронців, підрядник зробив ремонт, але заразом вкрав один мільйон і двадцять сім тисяч гривень державних коштів. До слова, ця компанія не вперше фігурує в таких історіях, але красти в дітей, ну це вже просто навіть не зашкварно, це вже якось фу. Таком Глорія Південь, яка належить Леоніду Мошулу і Федору Мітрієву, який, власне, і є директором, від шістнадцятого року підписала з державними замовниками угод на сто тридцять чотири мільйони гривень. В числі будівель, які вони повинні були ремонтувати, ось ця от прекрасна школа. Дивитися без сліз на це неможливо. Що зробило товариство? Вони взяли гроші і підробили папери таким чином, що начебто вони роботи виконали, тож сліпий бачить, що ні чорта тут не робилося, але вони на цьому гроші наварили і собі поклали майже півтора мільйони в кишеню. Тут півтора мільйони, там півтора мільйони. Е, ну, ми розуміємо, ти ж не вкрадеш, не проживеш. Але ж школа от стоїть. У мене от просто логічне запитання. Ну, хочеш ти вкрасти? Це зараз не мануал, але це просто думки вголос. Хочеш вкрасти? Ну, зроби хоча б для вигляду щось, щоб до тебе не вчепилися. Ну, це ж для дебілів ясно, що ніхто тут нічого не робив. Але гроші в кишеню були покладені. До речі, в грудні минулого року Одеська міська рада намагалася ще раз протягнути тендер і ще раз відремонтувати цю школу, але вже за сто дев'ять мільйонів гривень. Тендер оголошений так і не був, тому що попередньо наші фігуранти за двадцять вісім мільйонів начебто цю школу ремонтували.
Суд вже обрав запобіжний захід підозрюваному Федору Мітрієву, який є директором Таком-Глорія Південь, у вигляді нічного домашнього аресту. Що таке нічний домашній арешт? До двадцять восьмого березня двадцять четвертого року. Якщо його провину буде доведено, а я не знаю, як тут не може бути доведено, йому загрожує до дванадцяти років. Улюблена розвага наша в шпаринки заглядати. Банки з кетченезу, якесь пиво, якийсь хлам. І це ж навіть на секундочку не якийсь там е- наркопритон коло привозу. Це школа, тут дітиська вчаться в цьому всьому. Хоча вони, напевно, розраховували, що за двадцять вісім мільйонів школа буде підлатана, оновлена, і вони не будуть сидіти в плісняві і мерзнути, тому що подивись на цей фасад. Але наші фігуранти вирішили по-іншому. Ну, за це тепер вони і розплачуються. Крім дванадцяти років, Мітрієву, якого підозрюють в заволодінні бюджетних коштів і підробці документів, також загрожує конфіскація майна, заборона займатися підприємництвом і штраф. Штраф – це не страшно, вони собі вже привласнили достатньо, щоб штраф сплатити, а от заборона займатися такою псевдодіяльністю, як на мене, це важливо. Пам'ятаємо, що кожному, хто розкрадатиме державні кошти, загрожує що? Правильно, вічна ганьба і тюрма. Бережіть себе, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський.